Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я студент групи КНТ 221 Максим Балюра Іванович. Презентую свою дипломну роботу на тему «Програмна реалізація веб-застосунку з можливістю автоматизації адміністрування роботи сервісу замовлення піци». Об'єктом дослідження є процес розробки веб-застосунків з можливістю автоматизації адміністрування роботи сервісу замовлення піци. Предметом дослідження є програмні засоби, зокрема веб-застосунки для замовлення піци з можливістю автоматизації адміністрування роботи сервісу. Мета роботи – створення веб-застосунку з можливістю автоматизації адміністрування роботи сервісу замовлення піци. Для досягнення поставленої мети у дипломній кваліфікаційній роботі бакалавра необхідно вирішити такі завдання: виконати аналіз предметної області та програмних рішень для онлайн-замовлення піци, здійснити проєктування архітектури програмного забезпечення для онлайн-системи замовлення піци, розробити програмне забезпечення, що включає клієнтську, серверну частини та базу даних, виконати тестування розробленої системи для оцінки функціональності та зручності. У сучасному світі є багато платформ для онлайн-замовлення піци, які спрощують взаємодію клієнтів із закладами харчування. Серед них виділяють Papa John's – це міжнародна система для замовлення піци з гнучким вибором інгредієнтів. Domino's Pizza – це глобальна платформа для замовлення піци з можливістю кастомізації замовлень. Pizza Hut – це сервіс для замовлення піци з зручним інтерфейсом і швидкою обробкою замовлень. Детальне порівняння систем представлене на слайді. Для клієнтської частини було обрано React через його високу продуктивність завдяки Virtual DOM, гнучкість для інтеграції та велику спільноту підтримки. Сумісність із TypeScript, який також було обрано як мову програмування, зробили React ідеальним для динамічного та масштабованого інтерфейсу. TypeScript забезпечує строгу типізацію, що підвищує надійність коду та спрощує його підтримку. Для серверної частини було обрано Express через його легку архітектуру, високу продуктивність і гнучкість. Його простота та велика екосистема NPM-пакетів прискорили розробку, зберігаючи контроль над логікою застосунку. У якості бази даних було обрано MongoDB через її гнучку систему, високу швидкість доступу, масштабованість, зручний API, високу продуктивність із неструктурованими даними. Застосунок базується на клієнт-серверній архітектурі. Клієнтська частина, побудована на React, TypeScript і Redux Toolkit, відповідає за відображення динамічного контенту та взаємодію з користувачем. Серверна частина, реалізована на Express.js, обробляє запити та взаємодіє з базою даних MongoDB. Справа представлена архітектура веб-застосунку, яка базується на підході MVS. В ролі моделі MongoDB, яка зберігає дані. За вид, тобто відображення інтерфейсу, відповідає React. У якості контролера Express, який керує логікою.
Таке розбиття на ролі забезпечує швидке завантаження даних, ефективну обробку замовлень та модульність системи. На слайді можна побачити стислу та абстрактну файлову архітектуру проєкту, організовану для масштабованості та зручності підтримки. На серверній частині є каталоги для контролерів, моделей, маршрутів, що забезпечують чіткий розподіл функцій. Клієнтська частина містить каталоги для компонентів, сторінок, стилів та управління станом. Такий модульний підхід спрощує оновлення та налагодження коду. Структура веб-застосунку забезпечує інтуїтивну зрозумілу навігацію. Користувачі можуть відвідувати головну сторінку, переглядати меню, деталі піци, керувати кошиком і виконати вхід або зареєструватися до системи. Адміністратори мають доступ до панелі для перегляду замовлень, статистики користувачів і популярних позицій з меню. Основні алгоритми включають реєстрацію та оформлення замовлень, як показано в схемах. Під час реєстрації система перевіряє введені дані, наявність користувача та після успішної реєстрації безпечно зберігає пароль за допомогою функції хешування. Процес оформлення замовлення дозволяє обирати піцу, налаштовувати параметри та вказувати час отримання замовлення, зберігаючи дані MongoDB. Для перевірки надійності застосунку проведено функціональне тестування, частина результатів якого показана в таблиці. Тести охопили основні функції системи, забезпечуючи їхню коректну роботу. Усі тести пройшли успішно, підтверджуючи відповідність застосунку функціональним вимогам і його стабільну та зручну роботу. На слайді зліва зображено інтерфейс головної сторінки застосунку. На ньому зверху розташовані панель пошуку та елементи навігації, нижче панель, де можна обрати категорію, справа параметри сортування, посередині меню з піцами, а внизу пагінація для перегляду сторінок. На цьому ж слайді справа інтерфейс сторінки детальної інформації про піцу, де користувач бачить її склад, ціну, може обрати розмір чи тип тіста та додати піцу до кошика. На слайді зліва зображено інтерфейс сторінки статистики замовлень із переліком всіх замовлень та їх деталями. Справа сторінка популярних страв, що аналізує, які піци замовляють найчастіше, допомагаючи оптимізувати меню. Внизу сторінка статистики користувачів показує дані про активність і вподобання клієнтів. Ці інструменти забезпечують аналіз даних, сприяючи ефективному управлінню та прийняттю стратегічних рішень.
Підсумовуючи, розроблений веб-застосунок успішно реалізовує поставлені цілі, включаючи основні функції: можливість реєстрації та авторизації користувачів, відображення списку доступних піц із сортуванням та фільтрацією за параметрами, можливість пошуку піци за назвою, додавання піц до кошика, оформлення замовлення, перегляд списку замовлень, користувачів, популярних позицій з меню адміністратором. Використання React, Express.js та MongoDB забезпечує високу продуктивність і легке масштабування. Додаток успішно протестовано, функціонал працює стабільно, а вибрані технології підтвердили свою надійність і ефективність. Подальший розвиток системи може передбачати розширення функціональності, наприклад, додавання модуля оформлення доставки замовлень із вибором адреси та часу доставки. Також можливе впровадження відстеження статусу замовлення, онлайн-оплати та особистих кабінетів користувачів. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу.